Всім привіт! А ви теж чекаєте на Новий рік? Святкова атмосфера, сніг і страх того, що ти нічого не досягнув за цей рік. Як і за минулий. Тому, щоб дати вам той самий святковий настрій, я згадав саме підходящий варіант – Frostpunk. Сьогодні на вас чекають відключене опалення, суп з тирсою, 40-градусні морози і 24-годинні робочі зміни. Але перед початком рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі, що в мене взагалі відбувається. Приємного перегляду! Думаю, по цій грі можна буде зняти цілу серію відосів, якщо вам, звичайно, сподобається. Сьогодні у нас буде сценарій звичайної історії. Складність буде середньою, бо я казуал. Дам вам трохи бази перед початком гри, а то взагалі не зрозумієте, що тут відбувається.
Ладно, похуй, я проскипаю, потом вставлю.
Ах ти гнида, тепер мені доведеться шукати інфу в інтернеті. Якщо коротко, то у світі настав типу як льодовиковий період, тому люди почали думати, як зберегти своє життя. Вони зробили здоровенні генератори, навколо яких тепер живуть люди або не живуть. Але про це пізніше. Зараз ми перейдемо до геймплею. Знайомтесь, це Новий Лондон. Сюди ми добрались разом з іншими людьми на дредноуті, ну і трохи пішки ще добирались, бо паливо закінчилось. Через таку небезпечну подорож у нас залишилось всього 80 людей, тому перше, що ми запроваджуємо, це дитяча праця. Нехай збирають нам ресурси. Ну а поки діти працюють, ми будуємо першу майстерню. Тут ми будемо досліджувати різні технології. Спочатку нехай буде пришвидшений збір ресурсів. Також давайте збудуємо ще декілька майстерень для прискореного дослідження технологій. Після прискореного збору обов'язково беремо маяк. З ним ми потім зможемо зробити групи скаутів, які будуть нам приносити людей, ресурси і багато чого корисного з зовнішнього світу. Нарешті давайте збудуємо трохи домівок, а то скоро розпочнеться ніч. Домівки ми збудували, але народ все одно хоче додаткового тепла від генератора. Вмикаємо його, але ненадовго. Вугілля потрібно економити, бо скоро буде похолодання. Також давайте збудуємо медичний пост, хворих потрібно якось лікувати. О, в нас доступний новий закон, давайте трохи порадуємо наш народ і зробимо кладовище. Хоча ні, беремо додаткову робочу зміну. Ой, перша смерть від перевтоми, схоже, кладовище треба буде зробити якомога швидше. Давайте нарешті поставимо маяк і організуємо першу пошукову групу. Все готово, відправляємо їх до обсерваторії. Трохи пізніше ми відкрили кладовище, поставимо його поряд з будинками. Зона для збору ресурсів руками скоро закінчиться, тому давайте досліджувати заводи для розкопок. На ранок наша пошукова група знайшла виживших, це мене не сильно радує, бо тоді мені доведеться будувати більше будинків. Після прибуття додому відправляємо скаутів далі на пошуки і будуємо стінний бур, він нам допоможе добувати дерево нескінченно. До речі, я забув за їжу і в мене всі сильно почали голодувати, тому я збудував кухню. На наступний день трохи вдарили морози, довелось будувати спеціальну будівлю для збору ресурсів, а то людям зовсім холодно. Скаутам, звичайно ж, пофігу на морози, вони от зібрали мені ресурсів і зараз спокійно будуть добиратись додому. Думаю, можна зробити ще одну команду скаутів, бо людей у нас багато, а роботи мало. З голодом у нас проблеми досі не вирішені, тому треба щось робити. Давайте введемо харчові добавки в вигляді тирси.
Ось так вже краще. Мені вже набридло постійно мати проблеми з вугіллям, тому я поставив вугільну шахту. Також у нас вже закінчилась сира їжа, тому довелось поставити будку для мисливців. Настало потепління, і до нас прийшло ще більше людей, довелось робити нові будинки. Поки що все йде не найкращим чином, але група скаутів знайшла автоматона, відправляємо його до нас в місто. Я по приколу, щоб порадувати людей, зробив бійцівську арену, думаю, їм сподобається. З ресурсами у нас не все добре, а технології для видобутку у нас не найкращі, тому я вирішив збудувати ще пару майстерень. Блін, ресурсів не вистачає. Думаю, пора вже подружитись з іншими містами, тому відправляємо скаутів в Вінтерхоум. Я, до речі, забув найняти робітників на збір викопаного вугілля, тому відправляємо роботяг на 24-годинну зміну. Мабуть, зря я це зробив, бо буквально через хвилину до нас добрався автоматон. Ця машина може працювати 24/7, і вона не буде жалітись на те, що на робочому місці холодно, тому таких штук нам потрібно буде зробити побільше перед бурею. Якщо вугільна шахта вже зайнята, то давайте відправимо автоматона збирати сталь, у нас з нею серйозні проблеми. Щось народ у нас трохи злий, а мого ютуб каналу в цьому всесвіті не існує, тому давайте дозволимо дуелі, нехай так спускають пар. Надіюсь, людей багато від цього не помре. Не думав, що закон про дуелі буде настільки ефективним. Ну нічого, думаю, ми зможемо взяти трохи людей з сусіднього міста. А ні, Вінтерхом виявився зруйнованим.
Куда мій хоуп? Куда? Куда? Алло?
Надія падає, і деякі з жителів хочуть повернутися до Лондону. Ми повинні боротися з цим, тому нам дають вибір – дисципліна або віра. Це така ж гілка законів, але пов'язана саме з тими, хто хоче залишити наше місто. Сьогодні ми підемо по дорозі віри і сили духу. Будуємо першу церкву. Вона нам, звичайно, не сильно допоможе, але трохи піднімати надію буде. Якщо я правильно розумію, нам потрібно підняти надію, щоб лондонці одумались і залишились з нами. Побачимо, як це в мене вийде. Поки люди йдуть спати в сніг, ми будуємо фабрику. Тут у нас будуть виготовлятися автоматони. Чекаємо деякий час, і наш автоматон готовий. Поки ми розвиваємось, давайте заглянемо в ще одне місто – Тесла Сіті. Тут типу Нікола Тесла всім заправляє. Не думаю, що він нам допоможе, адже у нас вже є один геній. Доходимо до Тесла Сіті і розуміємо, що й це місто вже мертве. Давайте пошукаємо щось корисне всередині. Ладно, одна група скаутів зникла, тому давайте зробимо нову. Пройшло декілька днів, в подробиці вдаватись не буду. Я прокачав трохи генератор і відкрив аванпост. Він нам дасть можливість доставляти ресурси з деяких локацій на постійній основі. Ось я відправив групу аванпосту до місця з сирою їжею, в майбутньому вона нам знадобиться. Здається, у нас все добре, але деякі люди так не думають. 20 лондонців хочуть покинути наше місто. Я все-таки добра людина, тому я дав їм трохи їжі, нехай ідуть куди захочуть. Все одно до нас скоро прийдуть нові люди, тому будинки пустувати не будуть. Поки ми готуємось до похолодання, до нас підходить чоловік. Він хоче знайти свою дочку, яка втекла, коли дізналась про шторм. Я вирішив спорядити його, інакше він просто загине. В принципі, ми дослідили все, що нам потрібно, тому можна знести майстерні і збудувати ще одну вугільну шахту. Там будуть працювати автоматони, котрі раніше були в майстернях. Ми непогано так зібрали ресурсів, надіюсь, нам цього вистачить, щоб пережити шторм.
Ми боролись як могли, але сил генератора не вистачало, щоб забезпечити людей достатнім теплом, тому у нас вийшло близько 300 хворих під кінець шторму. Зате батя знайшов свою дочку, гадаю, такою радісною новиною можна закінчити це відео. Туторіали я не дивився, цю гру я сам поступово вивчав, але досі не розумію, як отримати нормальну кінцівку в основній сюжетці. В гілці релігії я далеко не заходив, але в кінці гра все одно говорить, що я зловживав вірою. Що ж, надіюсь, наступного разу в нас вийде краще. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео.